Кожен другий ворожить на картах, вірить у гороскопи, ходить до ворожок і слухає екстрасенсів. І всі ці поєднання, вони можуть уживатися в одній людині: православ'я, атеїзм, сектантство та окультизм. І, звичайно, прогноз майбутнього він звучить дуже привабливо, якби не наслідки. І знаєте, чому їх прогнози вони часто здійснюються? Коли ви щось робите, кажете чи думаєте, духовний світ фіксує і записує це. Тому, коли віщун, так би мовити, пророкує, то говорить у духовний світ. І ви можете думати, що вам передбачили майбутнє, а насправді вас прокляли. І Біблія каже, що є благословення, а є прокляття. І за чаклунство, ворожіння, віщування, заклинання і то що приходить прокляття. І Біблія називає це просто гидота. І водночас для вас є благословіння. Якщо ви звернетеся до Божих пророків, до Божих апостолів, до Церкви Божої, то отримаєте благословіння і вийдете з прокляття. Вам не допоможуть просте твердження «все буде добре». Вам допоможе просвітництво та розуміння істини. Ісус Христос сотворив церкву, і тільки вона може зачинити двері пекла у вашому житті. Як і сказав Господь: «Я створю церкву мою, і брама пекла не здолають її». Тому запрошуємо вас приєднатися до міжнародної місії Слово Боже, щоб наповнити цю землю откровеннями. Тоді закінчиться прокляття та благословення прийдуть у всі народи. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненка та напишіть нам. Ми готові щодня спілкуватися з вами і заломлювати хліб насущний за заповіді Христа та молитися разом з вами. Бог нехай благословить вас. Амінь.